Доброго дня! Сьогодні я веду це з Єви. Я знайшов отакі два презервативи, і начебто вони ну однакові. Тобто просто тут синя коробочка, а тут жовта коробочка. Але що ви повинні зрозуміти? Ну, по-перше, оцей презерватив іде з латексом. Якщо у вас є алергія на латекс, вам це не підходить. Друге, але в чому це перевага? Він іде з обезболюючим для того, щоб зменшити чутливість голівки та статевий акт був довшим. Ось такий. Ось, а оці вони безлатексні. Вони у нас ідуть з поліпропілену, тобто ці презервативи дуже класні для тих, у кого є алергія на латекс, і вони не можуть, скажімо так, звичайний презерватив вдягти без наслідків. Але тут одна проблема: ці презервативи розраховані до 20 см, тобто вони можуть бути не дуже комфортні для людей, у котрих розмір, скажімо так, менший за це, або значно менший. Тому треба завжди, коли ви їх берете, дивитися на боках, через не можу, через стісняюся, і читайте все, що тут написано. От. Тут написано їх товщина, кількість презервативів та з якого матеріалу вони робляться і з якого лубриканту. Якщо вам цікава ця рубрика, то я буду далі бігати по магазинах. Даний магазин — це Єва. От, так що кому цікаво, у Єві отаке є. <laughs>